Що означає примітка до у швидкості, яку обіцяє інтернет-провайдер? Теж думаєте, що компанія так знімає з себе відповідальність за неякісно надану послугу? А от і не вгадали, підвох в іншому. Ага, він все-таки є, я так і знав, що то якийсь розводняк. Ні, річ у тому, що більшість людей поняття не мають, як працює інтернет і від чого взагалі залежить його швидкість. А є і такі, які вважають, що якщо вони підключили гігабіт, то він буде в них постійно. А це що, не так? Ні. У вас буде можливість скористатися будь-якою швидкістю до 1000 мегабіт на секунду. Бо коли ви дивитеся фільм чи переписуєтесь з кимось у месенджері, фактично швидкість, яку ви використовуєте, ну максимум мегабіт 50. Але ж це не вина провайдера. Взагалі, коли ви обираєте будь-який тариф інтернету, провайдер знімає зі свого обладнання обмеження швидкості згідно вашого вибору. І будете використовувати ви ту швидкість чи ні, суто ваша справа. І ще один для багатьох неприємний факт. Швидкість, яку абонент взагалі здатен отримати від провайдера, найбільше залежить від його мережевого обладнання. Коротше кажучи, якщо хочете, щоб все нормально працювало, не економте.